Порошенко сьогодні максимально допомагає армії і намагається, по суті, запобігти капітуляції України. Тому що всі кроки Зеленського свідчать, що він якимось чином готується до капітуляції, до, до найнеприйнятнішого для України сценарію, і саме Порошенко і Збройні сили України єдині здатні цьому запобігти. Тому проти Порошенка анонсуються санкції. І вчора ввечері голосувалося за участі і за особливої ініціативи уряду. Там ще треба розібратися з цими конкретними людьми, за що їх тримає Банкова на гачку. Але так само паралельно ми ж бачимо тиск на бойових генералів, на бойових офіцерів, їхнє ув'язнення. Тобто це все сумарно ем, дуже серйозний сценарій погодження на найгірші для України умови. Ну а поруч з тим ми бачимо хамство Зеленського нашим західним партнерам, абсолютно неприпустимі заяви, що свідчить про його таке враження, що бажання відірватися від західної допомоги і мати усі причини саме для капітуляції.
Чи відома вам інформація про ем, суб'єкт ініціативи, е, хто ініціював власне подання про ці санкції? Тому що мережею ем, ширилося кілька чуток про те, хто це був, хто це цього не хотів робити, і що це в підсумку поклали на ем, уряд, на Кабінет міністрів України. Чи відомі вам якісь подробиці?
Маю подібну інформацію, що силовики відмовилися порушувати закон, і, слава Богу, значить, інстинкт самозбереження добре працює. І доповідав про санкції, про необхідність накладення санкцій саме уряд на чолі з Юрієм Свириденко. Принаймні така інформація у нас є. Сьогодні будемо вимагати від Стефанчука відповіді, чи він голосував за накладення санкцій, тому що великий доктор юридичних наук мав би знати, що санкції проти громадян України не накладаються, а якщо накладаються, то за терористичну діяльність. І єдиною терористичною діяльністю Порошенка можна назвати допомогу армії, боротьбу за українські інтереси. Властиво, за це Московська Федерація на нього наклала санкції. І тому, якщо наша влада накладає санкції за терористичну діяльність на Порошенка, то властиво вона працює на Московську Федерацію. З іншого боку, з того, що відомо, є інформація, що підставою, зокрема, для санкцій було те, що, будучи міністром закордонних справ, Порошенко наголосив, що угоди стосовно розміщення московського флоту в Криму не можуть переглядатися і змінюватися. А це означало, що в дві тисячі сімнадцятому році вони мають повністю завершитися, і флот московський має бути виведений з Московського, з, з Криму. Ну і тут або слуги не вміють читати закони, або вони не хочуть читати закони. Зрештою, вони завжди знаходять е, абсолютно брехливі приводи задля того, щоб зробити чергову нападку на лідера опозиції, а властиво навіть не так, на людину, яка всеціло працює на українську державу і від